Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. З міста до села вийшов пішохід зі швидкістю чотири кілометри за годину. Через дві години із села до міста вирушила велосипедистка зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Скільки годин до зустрічі з пішоходом їхала велосипедистка, якщо відстань від села до міста дорівнює тридцять вісім кілометрів? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Але спочатку оформимо умову задачі у вигляді таблиці. Нехай велосипедистка до зустрічі їхала х годин. Нехай велосипедистка до зустрічі їхала х годин. Ну і тепер заповнюємо в табличці. Велосипедистка х годин. Читаємо мову задачі. З міста до села вийшов пішохід зі швидкістю чотири кілометри за годину. Через дві години із села до міста вирушила велосипедистка. Отже, пішохід рухався на дві години більше. Х додати два. Зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Скільки годин до зустрічі з пішоходом їхала велосипедистка, якщо відстань від села до міста тридцять вісім кілометрів? Отже, загальна відстань у нас тридцять вісім кілометрів. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Знайдемо відстань, яку пройшов пішохід. Для цього х додати два помножимо на чотири. Знайдемо відстань, яку проїхала велосипедистка. Для цього шістнадцять помножимо на х. Ну, а тепер вже маємо рівняння.
чотири помножити на суму х і два, додати шістнадцять ікс дорівнює тридцять вісім. Розв'яжемо наше рівняння, помножимо чотири на кожне з чисел в дужках. Маємо чотири ікс додати вісім. Зведемо подібні доданки у лівій частині, а вісім перенесемо вправо, змінивши знак на протилежний. чотири ікс додати шістнадцять ікс це буде двадцять ікс. І тридцять вісім відняти вісім. тридцять вісім відняти вісім буде тридцять. Ну, а тепер поділимо на двадцять. Отримаємо одна ціла п'ять десятих. Робимо висновок. Отже, отже, до зустрічі велосипедистка з пішоходом, давайте з пішоходом велосипедистка їхала одну цілу п'ять десятих години. І записуємо відповідь. одна ціла п'ять десятих години. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.